Так, Держаудитслужба звинуватила Київ в збитках на сто шістдесят мільйонів гривень за доставку вагонів метро. Йдеться про ті потяги, які Польща передала столиці як благодійну допомогу. А за словами аудиторів, середньоринкова вартість послуг за один вагон мала б становити півмільйона гривень. Натомість коштувала понад три. Також у служби є питання і до підприємства-переможця, яке займалося доставкою. Нібито воно вперше надавало подібні послуги. В КМДА назвали цю інформацію некоректною, маніпулятивною і пояснили, що визначення компанії, яка перевозила вагони, відбувалося згідно з чинним законодавством через платформу «Прозоро». Переможець відповідав всім зазначеним вимогам, розрахунок вартості робіт залежав від специфіки вантажу. І тут йдеться і про технічні вимоги до публічних закупівель, і про маршрут перевезення між Україною, Є С і Україною, а також необхідність страхування вагонів і наявність досвіду з великогабаритними перевезеннями. тридцятитонні вагони доставляли автотранспортом. В КМДА додають, що це перший подібний досвід з перевезення подібних вантажів. Під час перевірки Держаудиту підприємство надало всі необхідні документи, пояснення і зауваження, але служба їх не врахувала при формуванні звіту.